Добрий день, малята! Погляньте, до нас у гості завітав світлофорчик. Послухайте про нього вірш. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина недалеко, стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір, зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. У нього всього три сигнали, але вони дуже важливі. Три ока, три кольори, які вмикаються по черзі. Давайте їх запам'ятаємо. Якого кольору цей сигнал? Так, червоного. Якого кольору цей сигнал? Так, жовтого. Якого кольору цей сигнал? Так, зеленого. Малята, у мене є ось такий світлофор. Як ви гадаєте, чого не вистачає? Так, кольорових сигналів. Світлофор зламався. Давайте його відремонтуємо. Сигнали зробимо з пластиліну. Розташуємо їх в тій послідовності, в якій вони повинні бути на світлофорі.
Для роботи нам
Потрібно пластилін червоного, жовтого та зеленого кольорів, дошка для пластиліну, контур світлофора та серветка. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу. Ну, а потім її здую, всім цей фокус покажу. Починаємо працювати. Беремо червоний пластилін, відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку, притискаємо до кружечка, трішечки розтираючи. Тепер беремо жовтий пластилін, відщіпуємо шматочок, скачуємо в кульку, Притискаємо до кружечка, трохи розтираючи. Беремо зелений пластилін, відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку, притискаємо до кружечка, трішечки розтираючи. Ось який яскравий у нас вийшов світлофор. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво. До побачення!